Корабель тонув, зазнавши краху, буря в морі пінилась, ревла. Сталося це, неначе в фільмі жаху, то страшна трагедія була. Неминуча смерть, мов та примара, добиралась до життів людських, попри все, одна подружня пара допливла до шлюбок критівних. Вільне місце там лише одне зосталось, і зайняв це місце чоловік. Жінці ж довелось у бурхливому морі попрощатись із життям навік. І останню вигукнувши фразу, Потурбуйсь про наше лиш дитя, у морську глибінь пішла відразу, там закінчилось її життя. Хтось з людей тоді корив мужчину, що егоїстично він чинив, бо не сам свою дружину в морі потопати залишив. Йому біль душев натисла груди, сльози гіркі і очей текли, бо причини істинної люди цьому вчинку знати не могли. Осуд людський навіть через роки цю людину всюди досягав, рани серця ворушив глибокі, і ніхто не знав, як він страждав. Шли роки, донька доросла стала, батько ніжно, так про неї дбав, все вона завжди найкраще мала. Він в усьому їй допомагав. Після його смерті на полиці записник старий вона знайшла прочитала в ньому таємницю, що роками схована була. Коли ми в мандрівку вирушали, бо в Непрузі весь той час жили, про страшний діагноз мамин знали, ні її полічені були. Боже, як, як же я хотів в ту хвилину замість неї потонути там. Ради ж блага нашої дитини, той човен мусив сісти сам. Осуду людському меж немає, це було і є у всі віки. Істини, хтось до кінця не знає і плямує ближніх залюбки, не судіть нікого передчасно. Слово Боже закликає нас на своє життя дивіться власне, не кажіть комусь жорстоко фраз. Бо яким судом людину судиш? То таким засудять і тебе, на своє життя дивіться, власне, не кажіть комусь жорстоких фраз. Мудрість вам, на земній дорозі, проявляйте ближнім співчуття, ви людей засуджуєте досі, не втрачайтесь у чуже життя, не судіть і не будете судимі, пам'ятайте цей біблійний вірш, бо чужі проблеми нам не зримі, не встромляйте в спину гострий ніж. Спробуйте людину оправдати, у її становище війти, ключ до її серця віднайти. Та коли і вас несправедливо осудили люди в певний час слово, хто сказав колись глимливе, пробачайте їх, благаю вас, не тримайте зла в своєму серці, як Христос прощав, так і ви простіть: будьте щирі, лагідні, відверті. Хай Господь вас всім благословить. Амінь.